Привіт! Ви на каналі Аня і друзі. Сьогодні з нами Злата і Леся.
Да, це я.
Тож, я думаю, що ви можете зараз підписатись, поставити лайк і може написати коментар. Тому, може, почали. Ми зараз будемо починати, тож я почну рахувати.
3, 2, 1.
1, 2, 3. Я перша, я перша на всі.
Я друга.
У нас почався другий раунд. Ми проходимо це на перегони. Тож, я думаю, що можна починати.
3, 2, 1.
3, 2, 1. І одна відстає.
Я так теж можу.
А чо? Блін.
Я перша.
Чесно! Чесно. Так можна було, Злат.
Ай.
Хай доходить, хай доходить, хай доходить. Біжи, біжи, Злата.
Ай. Ви думаєте, я вже нічого не зроблю.
Злата. У нас вже п'ятий раунд. Це майже такий самий, як був третій раунд. Але він тепер на 4 драбини. Тож, раз, два, три, ми почали.
А, мене вітер здуває! А я? Моя перемога. Перше місце.
Друге.
А можна не пролазити далі.
Можна, треба. У мене друге місце, у мене друге місце. Я вмру від спеки.
Від такої спеки.
А.
Іху, Злата прийшла. Уху.
П'ятий раунд пройшов, тож треба вибирати переможця. Це Лесик, в нього тільки перші місця. Крім одного, в нього було друге. Бо я раз виграла перше місце. В мене всі другі, крім одного третього і одного першого. А Злати всі треті і одне друге. Тож переможцем стає Лесик, на друге місце Аня і на третє Злата. Тирінь! Ну тож, з вами була Аня і друзі Лесик і Злата. Тож, до нової зустрічі! І не забудьте підписатися, поставити лайк, підписатися на мій телеграм-канал.
Підпишись, не забудь точно зараз поставити лайк і написати коментар.
І на Лесику, і не забудьте Лесик Лис.
І всім пока!
Па-па! Помахай.